Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є, мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок, сотні веселих, новий ранок, і я вірю у наступний день. Забираючись дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Слова мої очі, моя любов. За мої сльози моря шум вам завдячую знов. У нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишимось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Родители для меня это солнце.
Родители – это и лучшие друзья.
І ну, я хочу подякувати своїм батькам за все, що я маю зараз.
Це частичка моєї душі, без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня.
Батьки, як янголи, вони охороняють, я так думаю. Я впевнена в цьому.
Коли я виросту, я б хотіла бути як вони.
Мам, я тебя очень сильно люблю. Спасибо тебе за все. Без тебя не было.
Мама, тато, можливо, я колись переб'ю, але я все одно вас люблю. Ви мене найкращі.